Миру і добра усім, як завжди бажаю, дорогі друзі. Сьогодні, на кінець, то у мене трапилась хвилинка для того, щоб розказати вам про цей прибор, який ви неодноразово бачили вже. Хто дивиться мої відео, той знає і бачив. Розказати про те, що це за прибор, для чого я його зробив, власне, як я його робив, з чого він складається, ну і т.д. і т.п. Власне, цей прибор я робив тому, що якось мені довелося ремонтувати отакі от телефони. Це телефон ТА-57, телефон польових кабельних ліній. Цей телефон придуманий досить непогано, вдачно придуманий. І хочу сказати, що не один десяток телефонів треба було зробити, і тому на фоні цього всього я вирішив, що потрібно щось, щоб це все діло пришвидшити, і щоб це був ремонт насолоди, а не муки, тому що цей телефон ніби й простий, але є в ньому свої казуси. Тому я зробив отакий прилад, яким би можна було ремонтувати ці телефони. Відео буде моє як можна більш інформативне, тому хто любить, дивіться, хто не любить, можете перемотувати. Таке діло. Власне, хто не знає, що це за телефон, можна про нього знайти інформацію в інтернеті. Його характеристики досить непогані, і придуманий він вдало, і працює також він досить непогано. Тому для того, щоб це діло ремонтувати, такі телефони, я зробив, власне, цей прилад. І зараз більш конкретно про цей прилад. Так, ну, власне, про сам прибор. Його конструкція я вже вам якось був один раз показував, що я тут нахімічив. Отакі діла тут всередині. Все зроблено навісним монтажем, все робилося швидко, потрібно було працювати. Тому якось отак. Можна було б, звичайно, розумію, все травити, все робити, но, ще раз кажу, питання було часу. Тому середина така. Мене вона влаштовує, не знаю, як кому. Мене влаштовує. Так, тепер, що тут, власне, всередині? Ну, якщо кому цікаво, приблизно там отака схема. Тут вона частично, вона трошки і видозмінена, бо з часом вона змінювалася.
Це підсилювач, який в ній знаходиться, він був також спрощений. От цього каскаду нема, трансформатор поставлений прямо сюди. Тут 837 транзистор поставлений. Цей каскад такий, який був, такий залишився. Каскад — це ось підсилювач сам знаходиться цей. Тут плата генерації. Генерація зроблена на мікросхемі. Вона зарубіжного походження. Вона вже була готова, я знайшов платку. Теж саморобна, хтось витравлював. І я її сюди примусив. Тут звичайний генератор, тому для швидкості я її залишив так, як вона є. Платка, до речі, вона там імена. З певних причин не буду називати фамілію. Ну, власне, якось отак. Оце все я вмістив сюди. І, власне, для чого я це все робив, зараз я вам покажу. Хто бачив, той знає. Я в цей прибор зробив індикацію для того, щоб було прикольно і щоб було видно, в якому положенні знаходиться. Тому що око — це така штука, що може десь щось не доглядіти, тому для підстраховки є отака індикація, яка зроблена на діодах. Дешифратор. Це ви всі бачили і знаєте. Отож, цим прибором я маю ремонтувати телефон ТА-57. Функцій цього апарата я от виписав 9, якщо я нічого не забувся, то от 9 функцій, кожної з них зараз ми з вами продивимося, я вам розкажу, покажу, що воно таке і куди воно, і з чим його їдять. Ну, для цього я зараз спочатку візьмемо телефон, той, який ми маємо ремонтувати. Отакий він із себе. Ну, і для того, щоб ремонтувати такий телефон, звичайно, що його потрібно розбирати і під'єднувати. В нього є тут батарея, стоїть. Так, досить непросто вона вилазить. 10-вольтова батарея. І коли ми його розберемо, я його розкрутив. Так, щось десь не докрутив. Щось десь не докрутив.
Да, одненького болта не докрутив. От так це все діло виглядає зсередини. Коробку забираємо. Отакий собі телефончик. Тут в ньому модуля цього телефону. Єдиний ворог цього телефона – це вода. Вода, яка попадає сюди, вона починає з'їдати, бо тут він покритий лаком, починає з'їдати це все дійство. І воно починає гнити, відходити і все інше. Так, в загальному він зроблений дуже непогано. Ну і ще один мінус – це короткі ножки самих модулів. Ось ми бачимо, де стоять модуля. Короткі ножки сюди мало виходять і часто там розпаяно, і ти просто не бачиш, що воно розпаяно. Тому контакт не контакт – це основна причина цього телефону. Хоча іноді і виходять з ладу і транзистори, і конденсатори виходять з ладу. Ну, не так часто, як просто те, що робить вода для цього телефону. Так, отже, ми маємо телефон, і нам його потрібно ремонтувати. Для того, щоб ремонтувати цей телефон, першим ділом провіряється трубка на продування. Ось у нас є трубка. І якщо вона, наприклад, в телефоні не продувається, може бути причина в батареї. Може причина в батареї бути, може бути ще якісь. Тобто нам потрібно першим ділом знати, чи ця трубка працює. Тому зараз я нажму паузу, закручу хоч два винта сюди, щоб воно не розсипалось, і будемо ремонтувати з вами. Так. Ну і все починається з продування трубки. Якщо вона не продувається, нам потрібно впевнитись в тому, чи вона ціла. Тому ось тут у мене є отакий відсік окремий. Сюди вставляємо трубку. Включаємо прибор, ставимо в положення третє для перевірки трубки. Нажимаємо тангенту і ось вона у нас продувається. Що говорить про справність мікрофона, про справність наушника і внутрішнього підсилювача, який тут в цій трубці зроблений. Якщо воно не продувається, якщо ми не чуємо себе, тоді переходимо в інше положення.
Включаємо зовнішній підсилювач і тоді знов продуваємо. Ми бачимо, що тут виход є. Якщо ми в трубку себе не чуємо, а тут ми чуємо вихід звука, це говорить про те, що несправний наушник, наушник потрібно замінити. 3 секунди, і ми вже знали без розбору, що наушник або його вузли несправний. Ще один момент, коли ми перевіряємо трубку на продування, нам потрібно знати, наскільки рівень сигналу достатній для того, щоб працювати. Тому що може тут всередині конденсатор підсів і рівень сигналу недостатній. Для того, щоб це перевірити, от в мене ще один такий смик є, втикаємо його от сюди. І тепер ми на індикаторі візуально бачимо 1, 2, 3. Якщо стрілка, тут я настроїв всі параметри так, що стрілка має дойти до середини або далі, до красного. От красна зона – це нормальна робота будь-якої системи з телефоном. Там ще ви все побачите. Тому, окрім звукової, у мене є ще раз, два, три, чотири, п'ять. Візуальний контроль. Трубку перевірили. Контроль трубки ми перевірили, рівень виходу ми перевірили, справність мікрофона, справність наушника ми перевірили. Слідуюче, що? Тут є 5 проводів. Для того, щоб їх всі перевірити, є ще додатково, ось ми бачимо два світлодіоди, які загораються. Я зроблю менше світло. Провода, які не задіяні у схемі прийому звуку і передачі звуку, вони провіряються під напругою. Ось вони є. Тому в такому положенні перевіряється повністю весь стан цієї трубки. Є. Перевірили. Далі. Перевірка мікрофона. Якщо в нас не продувається трубка, ми не чуємо не тут, не чуємо не в цьому положенні, значить, є варіант несправності мікрофону. Тоді потрібно розбирати вже, це розбираємо, достаємо мікрофон. Для того, щоб перевірити мікрофон, я зробив отаку ячейку з електролітичного конденсатора, бачите, да? Сюди вставляється мікрофон. От в мене для наглядності постійно є тут мікрофон. Так. Мікрофон з трубки ми достаємо. Там такий стоїть демчик. І прикручуємо його сюди.
Є. І далі вставляємо нашу ячейку. Вставляємо до кінця, щоб він став на своє місце. Тепер у нас є кнопка, і ми її нажимаємо. І дивимось на індикатор. Бачимо, не стрілочка в нас відхиляється, але не до кінця. Мікрофон перевернемо навпаки, поставимо. Тому що з одної сторони, як не дивно, я їх перевірив багато штук. З одної сторони він чує лучше, з другої сторони його чутливість менша. Нажимаємо, бачимо, один той самий мікрофон, і стрілка у нас заходить за красне. Тобто справність мікрофону ми перевірили. Для чого я це зробив? Є моменти, коли прозвонюєш тестером цей мікрофон, да, можна ж, як завжди ми привикли, та, можна на оми включити і прозвонити. Да, він прозвонюється, а передавати він не хоче. Тому за допомогою цього пристрою ми помічаємо собі маркером, чи чим, от бачите, тут біла крапочка стоїть. Якою стороною нам поставити його сюди, щоб нас було максимально добре чути. Це те, що пов'язано із трубкою. Так, щоб він не заважав для схеми, я його звідси від'єдную, бо коли він під'єднаний, то він може заважати для схеми, для інших вимірювань. Перевірили все, що пов'язано з трубкою. Як ми бачимо, тестера ми ще не включали, а визначили майже все. З такою допомогою, якщо ми визначили, що робить наушник, мікрофон, все, а передачі немає, значить там всередині є конденсатор електролітичний, він випаюється і замінюється, і все дуже просто. Так, з цим ми розібралися. Слідуюче. Контроль рівня ми перевірили мікрофона, перевірка дзвінка. Цим телефоном перевіряємо дзвінок входящий і виходящий із телефону. Так. Ось у мене шнурки. Під'єднуємо телефон до прибора. Так. І пробуємо, чи визов цього телефона з телефона йде на інший апарат, і з того апарата, чи визов приходить сюди. Крутим. Так, хвилиночку. Що тут не то?
Положення треба було переключити. Я вже трошки прибор постояв, я вже трошки забувся. Переключаємо положення дзвінок. Все, що пов'язано з дзвінком, ми перевіряємо в цьому положенні. Положення номер 2. Крутимо індуктор. Бачимо, дзвонок іде. Ну, трясеться камера, коли я кручу. Також є індикація вхідної напруги, і вона має бути при нормі, вона має бути так само більш до красної зони. Ось ми бачимо, до середини доходить, це норма. Вихідний дзвінок також ми перевіряємо. Цей вузол телефону ми перевірили також. Ми бачимо і виходящий дзвінок, також ми бачимо індикація виходящого дзвінка, також стрілка показує. Для того, щоб орієнтуватися і бачити, що ми робимо. Який рівень, може там щось станеться в самому приборі. Тому для того, щоб все контролювати, я по максимуму все намагався вивести сюди на цей індикатор. Так, функції ці ми перевірили. Далі дивимося, чи нічого не забули. Індикація рівня дзвінка вхідного, вихідного ми перевірили. Далі переходимо до ремонту самого телефону. Для того, щоб ремонтувати телефон, нам потрібно перш за все дати йому живлення. А живлення дається батареєю. А батарея, як ми бачимо, вона тут уже не держиться, тому що корпуса немає. І тому я цей факт також врахував. Для цього нам потрібно залишити провод тільки L2 і під'єднати сюди мінус 10 вольт. Що ми зараз з вами і зробимо. Беру щуп, беру крокодил мінусовий. Ще як назло в палець не влазить. Так. Дивимось на батарею. У нас плюс-мінус. Під'єднуємо сюди мінус. Ну, краще отак. Тому що телефон знаходиться завжди от в такому стані. Або отак. Ну, я люблю отак завжди я ремонтую. Я вже так привик в такому положенні.
Так, слідуюче, нам потрібен іще один щуп. Всі щупи у мене, хто дивиться відео, знає. Тут у мене впаяна голка, просверлив сверлом, впаяв голку, вона заточена для того, щоб лак можна було проколоти. Зараз майже всі плати лаком покриваються, ну, як мінімум більшість із плат покриваються лаком, тому для надійного контакту. І плюс зараз SMD-шні всі деталі, тому вже таким щупом звичайним там не дуже добре і лазити. Так, і тепер, для того, щоб ремонтувати плату, знайти несправність, де вона у нас тут ділася, ставимо прибор в перше положення, включаємо зовнішній динамік, додаємо звуку, чуємо. У нас працює там підсилювач. Тепер потрібно що зробити? Потрібно взяти трубку, під'єднати її до плати, нажати тангенту, у неї дути, чуємо, да? Йде звук. І починати ремонт нашого телефону. Так, і тепер, як же ж відбувається власний ремонт? Є схема цього телефона, в якому видно, що оце трубка, оце каскади підсилення цього телефону і різного роду тут цепі і все остальне. Є точки, як звук проходить от у нас сюди, цією лінією йде і виходить в лінію L1 телефона. Тому за допомогою цього щупа і внутрішнього підсилювача ми йдемо по точках і перевіряємо, де сигнал загубився. І якщо, наприклад, він є отут, але отут його вже немає, значить питання тоді або в транзисторі, або в трансформаторі. Тоді ми переходимо сюди, міряємо тут. І таким чином ми знаходимо без всякого тестера, без всяких фокусів. Наприклад, починаючи від самого першого роз'єму, проходимо 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Є. Далі йдемо. 1, 2, 3, 4, 5. Є. Далі. 1, 2, 3. Бачимо, звук вже є. Заберемо чуть-чуть, щоб нам не свистіло. 1, 2, 3, 4, 5. Є. Далі йдемо. 1, 2, 3. Є. Далі. Раз, 1, 2, 3. Є. І вихід. 1, 2, 3. Є. Сигнал. 1, 2, 3. Добрий, стабільний. Все як не може бути.
Отакий принцип пошуку. Дуже швидко і дуже активно знаходиться. Єдине питання, в чому є трошки інші конфігурації плати, тому треба зорієнтуватися, куди яка дорожка пішла. Ну, це мізер порівняно з тим, що потрібно сюди понакладати. Якщо я зараз звідси з столу все приберу, що навколо мені заважає, то на столі у нас тільки відкритий телефон, у нас прибор і щуп один в руках. І більше нам нічого для цього не потрібно. Ніякої хімії, ніяких додаткових блоків живлення і нічого. Є один мінус. Одна рука зайнята і постійно, постійно треба казати 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Це трохи незручно. Тому я і цей момент вирішив вдосконалити. Трубку від'єднуємо. І на місце трубки я зробив отаку штуку. Ну, все просте, воно геніальне. Отакий звичайний зробив генератор, спаяв. Всі деталі я взяв SMD-шні і павуком тут їх сюди і запаяв. Ну, всунув ще світлодіод для індикації. Тому вставляємо сюди так, світлодіод. Світлодіод світиться, що говорить про те, що у нас все нормально. Ну і першим ділом, коли засвічується цей світлодіод, ми узнаємо точно, що живлення до трубки, до роз'єму трубки вже підходить. Це також є один із елементів прискорення пошуку несправності. Так, вставили ми цю штуку сюди. І що ж, власне, вона робить? А робить вона слідуюче. Тепер я сідаю сюди, у мене рука свободна друга, нею я можу тримати собі печиво. І точно так само по всіх точках рухатись і шукати, куди воно, що воно де поділося. Просто, швидко і зручно. І нічого більше не потрібно. Для того, щоб зімітувати якусь несправність, ну, даруйте, бачите, тут ще ні одної пайки на цьому телефоні немає. Ще ні одної пайки немає. Тому я не хочу його портити, але отаким чином відбувається пошук по черзі. Пішов, пішов і крайня точка. Вихід. Все. Коли отак ми зробили, далі ми його складаємо. Ну, як ви бачите, два щупи І залишаємо один провод під'єднаний. Все, що потрібно для ремонту. Хочу вам сказати, що після того, як от все, сигнал пройшов, все нормально, ми знайшли, пропаяли, все проходить. Все, тоді ми його складаємо, цей телефон, і ставимо його рідну трубку, під'єднуємо назад те, що потрібно. Під'єднуємо назад провод. І тепер нам потрібно знати, наскільки ефективно ми його відремонтували. Ну, будемо вважати, що іншого телефонного апарата у нас нема, для того, щоб їх два між собою з'єднати і перевірити, що де куди. І так як іншого апарата у нас немає, то нас спасає оцей прибор. І тому якість нашого ремонту нам потрібно перевірити. Для того, щоб перевірити якість нашого ремонту, рівень вихідного сигналу, дзвоник ми можемо перевірити вільно. Четверте положення. Перемикач ставимо. Ну тут уже батарею треба поставити. Заставляємо батарею. Дивимось на індикатор. І ми бачимо, індикатор зашкалює. Якщо він зашкалює, у нас рівень передачі телефона достатній для того, щоб можна було його складати і віддавати тому, кому він досить необхідний. Тому от якось так, хлопці і дівчата. Не знаю, наскільки вам сподобалось, наскільки вам не сподобалося. Ну, я, наприклад, цим прибором задоволений. Да, зроблений він не зовсім так, як зараз всі роблять, але мене воно все влаштовує. Якщо когось не влаштовує, будь ласка, ви можете собі займатися різного роду принтерами, швінтерами, травити, витравлювати. У нас часу для цього зараз немає. Коли буде час, коли будемо всі вдома, тоді будемо травити, витравлювати і все інше. Отака на сьогодні тема і таке на сьогодні було відео. Якщо комусь сподобалося, ставте лайки. Якщо у когось є якісь запитання чи когось зацікавило, будь ласка, я відповім. Щодо схем можна це все діло зробити також по-людськи, якщо комусь треба, може хто зараз займається такими телефонами, тому що вони актуальні. Я завжди буду радий допомогти. А на сьогодні в мене все. До наступних зустрічей. Всім пока.